Люди, ви ніколи не здогадаєтесь, через яку таємницю сірі кардинали в Україні відмазують агентку Ф С Б Ірину Кременовську. Високопосадовці намагаються її захистити, і це ж взагалі нелогічно. Але це лише доти, доки не знаєш таємниці. Ви будете максимально здивовані. Зараз покажу одне відео, але краще подивіться «Смак влади» повністю. Воно того варте.
Jsou to ti nejaktivnější a nejhorlivější přisluhovači Dvorkina.
Розпізнати таких посвячених насправді нескладно. Це найактивніші та найзавзятіші поплічники Дворкіна.
V sektě požívají zvláštních výsad a ochrany.
У секті вони користуються особливими привілеями та протекцією.
Někteří jsou tlačeni do politiky, jiným je zajištěna mediální podpora nebo vysoké společenské postavení.
Когось просувають у політику, комусь забезпечують медійну підтримку або високий соціальний статус.
Je přirozené, že se takoví lidé snaží být maximálně aktivní, aby si zasloužili Dvorkinovu přízeň a postoupili výš v rámci vnitřní hierarchie sekty.
Природно, такі люди намагаються проявляти максимальну активність, щоб заслужити особливу прихильність Дворкіна і піднятися вище по внутрішній ієрархії секти.
Pro Dvorkina je to samozřejmě velmi výhodné. S tak silným kompromitujícím materiálem v rukou může své stoupence držet v naprosté poslušnosti.
Звичайно, для Дворкіна це дуже вигідно. Володіючи таким потужним компроматом, він може тримати своїх адептів у залізних кліщах.
Je celého sektáře, obeznámeného s velkými tajemstvími, zní téměř hrdě.
Очевидно, для членів секти Дворкіна статус ініційований сектант, посвячений у великій таємниці, звучить майже гордо.
V jejich kruzích dokonce koluje takový napůl vtipný výraz.
У їхньому колі навіть ходить такий напівжартівливий вислів: кілька хвилин ганьби, і перед тобою відчиняються всі двері.
Pár minut hanby. A všechny dveře se ti otevřou. Jenže to je hanba na celý život.
Але це ж ганьба на все життя.
Člověk se tím doslova stává otrokem sekty.
Людина буквально стає рабом секти.
A pravděpodobně to bude pro mnohé zasvěcené ve Dvorkinově sektě překvapením. Ale podle důvěryhodných informací byly všechny tyto odporné iniciační rituály, a znovu opakuji, každý z vás, kdo jste jako poslušné ovce jedli výkal svého velkého gurua za přítomnosti ostatních členů vnitřního kruhu, všechny tyto rituály byly nahrávány na kameru.
Найімовірніше, для дуже багатьох посвячених у секту Дворкіна це буде сюрприз. Але за наявною достовірною інформацією, всі ці мерзенні ініціації кожного нового адепта, повторюю, кожного, коли ви, як слухняні вівці, їли фекалії свого великого гуру в присутності інших членів ближнього кола, це все записувалося на камеру.
Ano, slyšíte dobře.
Так, так, ви не помилилися.
Zatímco jste klečeli, ponižovali se a ztráceli lidskou důstojnost, někdo vás tajně natáčel.
Поки ви там стояли на колінах, принижувалися, втрачали людську подобу, спеціальні люди вели приховану відеозйомку.
Každý váš došek, každý záchvěv odporu, všechno bylo zaznamenáno.
Кожен ваш ковток, кожна гримаса відрази, все відображено.
A všechny tyto záběry jsou uloženy v osobním archivu Dvorkina.
Усе це зберігається в особистому архіві Дворкіна.
Opravdu jste si
Як думаєш, чиї перекошені обличчя ми побачимо в серії гучних викриттів? Підсказка. Вони всі ініційовані і їли це. Дивися уважно і спробуй здогадатися. Ось чому Україна не Росія. Гнати треба цих говноїдів геть.
V blízké době budete svědky celé série zásadních událostí.
Найближчим часом ви станете свідками серії гучних викриттів.
Na první pohled se možná budou zdát tyto události jako nesouvisející jedna s druhou.
На перший погляд вони можуть здатися непов'язаними між собою подіями, але насправді все це ланки одного ланцюга.
Ale ve skutečnosti jde o články jednoho řetězce. Brzy uvidíte, jak do sebe zapadají.
І незабаром ви побачите, як вони змикаються.
Všechno.